Всім привіт, з вами я, Builder Man, і сьогодні покажу, як побудувати X-WING. Вам не почулось? X-WING. Ви його будете. Ну і приступимо. Ось такий X-WING я зараз побудую для вас. Він м, доволі великий, але це не мішає його побудувати. Починаємо. Ставимо це на любу висоту. Так, плитка. І починаємо з носа. З носа літака. М, Тут. А, так. Тепер ось тут. Так, так. І ось тут треба. Так, ще на два блоки далі. Е, Тут потрібні будуть виживання, це для доволі дорогий літ. Ну, як то? X V, космоліт, чи що то там таке. Тому, думаю, марнотрати це зроблять. Е, б- так. Зараз треба мотатися. Так. М, Чотири. Тепер випух, ще, ще має на один блок ви- випухти. І продовжує на три. Так. <clears throat> Така платформа. І тако треба. Тепер з цієї сторони так само. Тут має бути червона глина. Потім поставлю. Тут ступені. Я не знаю, для що це, але це так собі <laughs> просто. Я думаю, це нічого. Так, це на два блока вище. Тепер ставимо по дві чорні глини, потім на кончики жовто і по п'ять павутини. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все.
Так, беремо це. Ой, не павутину, беремо ступені з любої дошки і ставимо тут. І я скло забув взяти. Ось воно. Відео, якщо чесно, відео мало вийти на два дні раніше, а не сьогодні. Тому що в тих двох відео була дуже низька якість звуку. Я не хотів таке відео викладати на YouTube. Ну, і і прийшлося перезаписувати. Так, зробив. Тут по блоку. Повище. Е, на це сідло туди не можна буде залізти, тільки якщо зламати і поставити назад ступеньку. Так, ну я думаю, це нікому не мішає. Тут на кожну ступ... на, на кожну ступеньку ставимо. І тут можна сісти на оці крісла. Беремо це, а беремо оце. В подарок золотий блок. Ось. Так, куди полетів. Тепер ще зверху треба поставити ось так. А зараз крила буде робити. Тут треба повисити на один. Тут будуть крила. Все. Беремо і виступаємо на два півблока. Так, тепер беремо червону глину. Так, я вже щось накосячив. Ага, точно. Так. Глина має випирати верхню частину вверх. А знизу. О, знизу правильно.
Так, тут, значить, не треба було робити блок. Sorry, fail. Так. Тепер на нижню частину глини червоної ставимо. Знизу на нижню частину ставимо півблоки, а зверху на верхню, я думаю, ви поняли. Тут підвищуємо на один півблок, а знизу знижуємо на один півблок. Якщо ви захочете, я лишу я покажу сід на оцей, на ці джунглі. Пишіть в коментарях і все. І оцей полірований андезит має знизу вниз, а зверху вверх, логічно. Так. Ставимо ззаді по одному залізному пруту, а спереді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, потім блок андезита полірованого і знову прут залізний. І зверху повторюємо це саме. Раз, два, три, чотири. Так. Так. І прут. І ці самі крила повторюємо з другої сторони. Ну, я зробив друге крило і отакий X-WING у вас має получитися, коли ви його закінчите. Дуже прикольний. Е, але я, на жаль, не зміг придумати. М- тут там таке сидіння було для R два D два. Думаю, це нічого. Ну, а з вами був Builder Man, і сьогодні я будував X-WING. Bye-bye!